Тобто люди вже засуджені, люди, які мають вироки, навіть в умовах Воркути вони не корилися. В Воркуті було повстання, в Кенгірі було повстання. Саме тому я вибрала саме ці місця для того, щоб там перебували мої герої. Книга починається з того, що двоє дітей, двоє дуже молодих людей, їм по 17 років, Роман і Орися, знайомі читачеві з роману «Місто карликів». Вони з того фантастичного міста Прикарпатська, вони потрапляють в жорстокі реалії. Тобто, чому Прикарпатськ? А тому що це може бути будь-яке місто. Це не має бути конче Тернопіль, Львів, Франківськ і так далі. Це має бути будь-яке місце на карті України, де панував оцей тоталітарний репресивний режим. І ці діти опиняються спочатку в тюрмі, потім їх засуджують до таборів. Роман іде на Колиму, Орися в Воркуту. Далі ці ниточки, вони нанизують на себе оці, ну, скажімо так, намистинки доль реальних людей, які зустрічалися їм на їхній невільничій дорозі. І закінчується роман, звичайно, щасливо. Звичайно, вони мусять зустрітися. І зустрічаються вони на Колимі, і, поставивши останню крапку в книзі, я зрозуміла, що насправді книга зовсім ще не скінчилася, тому що перед ними ще теж дуже всього багато.